Процесор – друга найважливіша частина твоєї успішної збірки компа. Чи варто на ньому економити, який процесор взяти та чому не варто вкладати гроші в біткоїн, все дізнаєтесь в цьому відео. Давайте спочатку взагалі, яку роль виконує процесор, наприклад, в іграх. Він відтворює фізичні моделі для того, щоб відеокарта їх відмальовувала. Ну, це коротко. Але ця інформація нам зараз не пригодиться, тому що я зараз не буду зрівнювати процесори по тому, як вони фізичні моделі відмальовують. В онлайн-іграх, таких як CS чи Dota, процесор важливий, але також все може впиратись в відеокарту. Але не думайте, що це погано. Взагалі, наоборот. Якраз таки в хорошому поєднанні відеокарти і процесора все і повинно працювати так, щоб відеокарта була загружена, а процесор мав ще вільний потенціал. Тому що набагато гірше, коли процесор довбиться в сотку, а відеокарта чилить на 50% нагрузки. Тоді реалізація FPS в іграх набагато гірша і прийдеться міняти процесор. Для прикладу візьмемо процесор i5 2400 і i3 10100 з відеокартою GTX 1060. По тестам в грі Cyberpunk i5 грузиться на 100%, а відеокарта на 60-70%. І в цьому плані процесор не може розкрити повністю FPS в даній грі. А i3 10100 вже як сильніший і новіший процесор грузиться на 70%, в той час, коли відеокарта на 100%. Ось це таке правильне поєднання, але не забувайте, що також є такі ігри, які більше потребують процесор, і процесор там буде більше нагружений. Ну і ті, що потребують більше відеокарту, очевидно. І не завжди все працює по тому ж самому принципу. Тож, чи варто економити на процесорі? Думаю, що не варто, але можна, тому що деякі процесори і так дешеві, на них сильно не зекономиш, а деякі просто не потребують економії на них, тому що варті своїх грошей. На мою думку, якщо збирати бюджетний комп, потрібно брати або перевірену часом комбінацію процесорів відеокарти, які один одного доповнюють, або ж брати сильніший процесор, аби розкривав відеокарту на повну і був здатен витримати апгрейд відеокарти. Ну окей, сьогодні ми подивимось на декілька цікавих і не дуже процесорів. Правда, вже не по цінам як відеокарти, але якщо так можна сказати, по класам, типам чи тірам. Спочатку найкращий бюджетний економний варіант для онлайн-змагальних ігор чи чогось не потребуючого потужності процесора. Далі вже як піде. Ну коротше, побачимо, як то буде, бо я сам не їбу, як то посортувати. Почнемо з i5 3470. Як найбюджетніший процесор для онлайн-ігор. Я рахував не тільки вартість процесора, бо він там 200 гривень щось коштує, а взагалі комплекта з материнкою та кулером, який обійдеться приблизно в 1500 гривень без оперативи. А процесор ще поки може запустити любу гру, але тільки з хорошою відеокартою. Ми, звісно, не будемо його розглядати як процесор для нових ігор, він йде конкретно як один з найкращих бюджетних варіантів для онлайн-шутерів та ММО, файно зашифрував Dota і CS, правда, і якихось не дуже потребуючих ігор, можливо. З відеокарт він спокійно розкриває 1050 Ti та 1060, з поточнішими відеокартами вже може довбитись в сотку. Тести, як завжди, в описі під відео, тому переходимо до наступного процесора. Тепер давайте подивимося до ксеончиків. Китайська сила. Один з них це e5 2650 V3, 10 ядер, 20 потоків. Такий процесор це за свою вартість дійсно дуже сильна річ, хоч він і серверний, але по зрівнянню з якимось i7 3770, наприклад, він по своїй швидкодії виносить в ноль. Але для нього потрібен вже набагато сильніший кулер та набагато якісніша термопаста, тому що це пічка, але ця пічка буде без проблем витягувати любу гру і її вартість 600 гривень. <laughs> Ну ви розумієте. Але це, я б сказав, варіант для екстремалів, мазохістів, ексбіціоністів, екзорцистів або все в одному. Але він витягує майже любу відеокарту.
Думаю, і яку-небудь 3070 теж би стягнув. Але до такого проца краще не купляти таку дорогу відяху, тому що, можливо, він працює як чорна діра, живиться темною матерією, і коли ти включаєш комп, він з'їсть материнку, відюху, а згодом і тебе захаває. Треба бути обачнішим. Коротше, за свою вартість топ-варіант. Добре, давайте на цьому не зациклювати увагу і перейдемо до дефолтних процесорів, і при тому нових. Я так полистав ціни на новіші процесори і замітив один цікавий. Це Ryzen 5 3600. Можна сказати, я не сильно шарю за AMD, але коли подивився тести і зрівняв його зі своїм улюбленим i3 10100, м'яко кажучи, охуїв. Різниці, чесно кажучи, важко було не замітити, а мінімальна ціна нового 2700 гривень. Можу сказати, що поки що, на мою думку, Ryzen 5 3600 це найкращий бюджетний процесор для конкретно сучасних компів. Та й не тільки бюджетний, він загалом доволі крутий, типу, неважливо. Для гри в любі ігри і т.д. і т.п. Плюс його можна брати новим, та я б сказав, треба. Якщо збирати комп приблизно за 15-20к, ну то це варте того, очевидно. І останнє питання, на яке я ще не дав відповідь в цьому відео: чому не варто вкладатись в біткоін? Я не знаю. Звісно, це не всі існуючі процесори, але в цьому відео поки що все. Тож підведемо підсумки. Ми сьогодні глянули на дефолтний базовий i5, на серверний китайський монстр Xeon і на найкращий процесор за свою ціну Ryzen 5 3600. Я міг додати ще пару процесорів, але відео вийшов би дуже довгим, тому поки так. Ну а ти не бійся написати в коментарі, де я помилився з інфою, чи може щось не додав, чи пропустив. Прочитаю кожен коментар. Тому, звісно, якщо тобі сподобався відео, став лайк, якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал, став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.